Я пізнаю світ, урок номер двісті вісімдесят два. Свої друковані зошитки розгортаємо на одинадцятій сторінці. Тема нашого уроку – Евристична олімпіада. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ви будете працювати самостійно та виконувати завдання з олімпіади, які для вас підготували наші друзі. Але на початку давайте прослухаємо повідомлення від нашого центаврика та дізнаємося багато цікавинок. Сідайте всі рівненько та слухайте уважно.
Добрий день, друзі! Протягом кількох уроків ми вивчали, як працюють системи органів. Я зрозумів, що організм – це злагоджений механізм, робота якого здебільшого залежить від самої людини. Наприклад, під час сну тіло відпочиває і відновлюється, тому після гарного нічного відпочинку легше зосередитися на важливих завданнях. Найголовніше – вірити у свої сили і цінувати час. Отже, разом до успіху!
Тож давайте з вами ознайомимося з умовами олімпіади. Завдання друге. Слухайте, будь ласка, дуже уважно та слідкуйте за нашим диктором.
Умови олімпіади. За сорок хвилин треба виконати дев'ять завдань. За кожне правильно виконане завдання можна отримати зазначену кількість балів. Серед запропонованих варіантів відповіді лише один правильний. Завдання олімпіади різних рівнів складності. Щоб збільшити шанс на успіх, дотримуйся наведеного алгоритму. Уважно прочитай перше завдання. Якщо є ідеї щодо його розв'язування, спробуй виконати. Якщо ти розумієш, що перше завдання занадто складне, переходь до виконання наступного, адже можна згаяти весь час на виконання першого завдання і не розв'язати ні його, ні решти. Так само виконуй інші завдання.
Якщо залишився час після розв'язування всіх легких для тебе завдань, повертайся до складних. Якщо не все вдалося, запевняємо, іншим разом удасться краще. Бажаємо успіхів!
Тож, діти, за певним алгоритмом, будь ласка, візьміть участь в Евристичній олімпіаді. Завдання знаходяться на сторінках дванадцять та тринадцять. З першого по восьме завдання оцінюється трьома балами. Вам треба усно обчислити два помножити на нуль помножити на два помножити на нуль і додати дві тисячі двадцять. Діти, що цікавого ви тут помітили? Дійсно, цікаве тут те, що коли ми з вами множимо на нуль, то все рівно буде нуль. Тобто перші три дії в результаті отримаємо нуль. І додати дві тисячі двадцять – це буде варіант під буквою Б. дві тисячі двадцять. Букву Б записали ось тут в комірочку. Так само далі ви читаєте дуже уважно кожне завданнячко, можете на окремому аркушику рахувати і обирати правильні відповіді. Букву з відповіддю ви записуєте у квадратик ось цей, так, у комірочку. Так, у шостому завданні, сьомому, восьмому так само. Ви дуже уважно читаєте і виконуєте певні завдання, певні вправи. Буковку записуєте у комірочку. Потім вам слід буде сфотографувати все, що ви виконали, тобто дві сторіночки, а я перевірю і ось тут вам напишу кількість балів, яку ви отримали. Сподіваюсь, що з усіма завданнями ви впораєтеся на відмінно. Тож, сідайте рівненько, беріть ручку, простий олівчик, на всяк випадок візьміть звичайнісінький аркушик для того, щоб розв'язувати певні завдання, щоб вам було зручніше. І починайте виконувати. Бажаю вам успіхів! Ну а після того, як ви виконаєте запропоноване завдання, не забудьте все це сфотографувати та прикріпити на платформі «Нові знання» для перевірки та отримати певний результат. А на цьому давайте підбивати підсумки. Кажіть, будь ласка, які навчальні одиниці ми з вами сьогодні повторили і пригадали? Що цікавого вам запам'яталося найбільше? Можливо, ви про щось хотіли б дізнатися більш детальніше? У своїх маленьких зошитках для домашніх завдань тиждень тридцять другий виконайте завдання на сторінках другій та третій. Успіхів вам! Урок завершено.